В наявності у нас така от крута річ, павербанк, е, компресор та пускозарядне для авто. Дивіться, продемонструємо вам зараз на Мерседесі два і сім об'єм ді- дизель. Акумулятор у нас повністю розряджений. Взагалі нічого не світиться. Зараз підключимо його та покажемо, як легко завести авто. Зараз підсоединяємо крабики. Мінус, плюс. Включили. З першого разу дуже крута, корисна річ на, на зиму.